Всім привіт, я Олена. Сьогодні у мене є хвилинка і хочу подивитися на Арестовича. Весь інтернет кипить і гуде про те, що його семінар оскорбив, там оскорблення для жінок. І взагалі, що він меле і для чого це? Чи це піар, чи це зазвичай його така думка? Так, Арестович. Дивимося на таро «Темний особняк». Так, Арестович. Давайте подивимося, хто такий Арестович. О, лицар Пентаклів. Зрозуміло, що це говорить про заробіток грошей. Що його популярність уже потихеньку йде донизу, він уже не такий цікавий, йому треба цей піар для того, щоб заробляти кошти, щоб не уйти з поля зору, скажімо так. Тут гроші. Я не думаю, що в нього така думка. Йому треба був піар, йому треба було, щоб його замітили знов і щоб, скажімо так, звернули на нього увагу. Тут гроші. Лицар – це завжди той, хто продумує всі шаги, як заробити. Це піар, скажімо так. Так, давайте подивимося, чому в нього така ненависть до жінок? Задушити, що він там казав на своєму семінарі. Ну, скажімо так, ненависті до жінок в нього нема. Він любить жінок і не одну, карта влюблені. Дивіться, карти прям говорять самі за себе, що в нього жінка не одна, в нього їх декілька. І він такий любвеобільний хлопець, скажімо так, чоловік, який любить жінок, який любить гарний, якісний секс, скажімо так. Тому що тут карта закоханих, тут прям на вибор. Він, скажімо так, гарної зовнішності, і він цим користується. Так що ніякої ненависті до жінок в нього немає. Навпаки, в нього є почуття, і він не пропустить жодної жінки по цій карті. Так, давайте, як він відноситься до своєї жінки. Ну, тут говориться, що у нього жінка не одна, це однозначно.
Ну, дивіться, свою сім'ю він забезпечує, він на своєму місці, він, скажімо так, чоловік, який знає своє місце в сім'ї, він знає, що жінку треба і сім'ю свою забезпечувати. Король Пентаклів завжди, завжди говорить не про почуття, а про ресурсність, про те, що сім'я має бути забезпечена. Тут на першому такому місці розрахунок. Забезпечити сім'ю, удовлетворити їхні потребності, скажімо так, щоб сім'я ні в чому не нуждалася. Так що в нього на першому місці для сім'ї це забезпечення родини. І це добре. Давайте так, хто для нього його сім'я, діти. Ну, дивіться, емоційний стан, король кубків говорить про те, що він любить свою сім'ю, що він любить своїх дітей, що він поважає свою родину. Рицар кубків – це завжди гарний емоційний стан. Це говорить про те, що він поважає свою сім'ю, це говорить про те, що він любить своїх дітей. Так що його сім'я – це добре. <laughs> Нема тут такого, щоб він не любив жінок. Це все був піар для заробітку коштів. Він любить свою сім'ю, він забезпечує свою сім'ю, в нього сім'я на першому плані. Хоча і жіночок він теж полюбляє. Давайте таке ще питання задаємо. Чи це був піар? Чи це дійсно так думає він, як говорить? Ну, дивіться, тут опять же говорить про то, це було все сказано, така, знаєте, безісходність. Піар – це все піар. Він почав, скажімо так, втрачати потихеньку свою популярність. Він таким чином виходив наперед, щоб про нього не забували. Це все піар. Це був піар. Він так не думає, взагалі він так не думає. Це все робиться заради грошей. Ось ще раз підказує. Давайте так, чи притягнуть його до відповідальності за це, що він говорив. Тому що він прям попав в такий рейтинг осуду на сьогоднішній день. Всі його осуджують. Чи притягнуть його до відповідальності? Думаю, ні. Думаю, що йому це тільки піде на користь, тому що тут туз кубків говорить, що він добився того, чого він хотів, емоційний стан його піднявся, про нього Зараз говорять, рейтинг його піднявся, це все було сплановано, це все заплановано, це пророблена така робота для того, щоб заробити грошей. Так що тут все понятно. І так, ітог цього розкладу. Це все піар для заробітку грошей було зроблено. Чому в нього якась ненависть до жінок? Чи є в нього? Нема в нього ненависті до жінок. Карта закохані говорить, що він любить жінок. І він не такої думки, як він говорив. Як він відноситься до своєї половинки, він любить свою жінку і своїх дітей. Тут і король кубків вийшов, це про закоханість до своєї дружини, це про забезпечення своєї дружини. Так що тут просто все супер в сім'ї. Я не можу сказати, що він там тиран чи ще щось. Чи був піар? Так, був піар. Це був такий шаг, тому що він уже на сьогоднішній день був трохи такий, скажімо, на низьких вібраціях. І він підняв свій рейтинг завдяки цього семінару. Чи буде притягнутий до відповідальності? Думаю, не буде. Тут все на його користь. Тут кубки говорить про те, що він задоволений результатом, все, що він хотів, він добився. Такий був у нас розклад на Арестовича. Всім бажаю гарного дня. Ставте вподобайки, заходьте на мій канал Світле Таро. Буду всім рада. Гарного всім дня, до побачення!